У місті буде церковна рада. Єпископи усіх християнських конфесій вперше зустрілися між собою та із керівництвом міста. Владики запропонували провести на День міста спільний молебень з унікальною іконою Львівської Богоматері, що зберігається зараз у картинній галереї. Міська влада розповіла про свою роботу у соціальній сфері. Керівникам церков запропонували допомагати владі у цій праці.
Ми сьогодні запрезентували ті соціальні проекти, які ми маємо в місті. Це соціальна робота, це є центр нічного перебування, це є центр для людей старшого віку, щоб кожен владика знав про цей великий об'єм і долучався до роботи через священників, які будуть мати бажання працювати і у структурах міської ради в тому числі.
В центрі праці і міста, і кожної церков це є людина. І ми знаємо про ті різноманітні потреби, які є у людини. І це є ця площина, де всі різні церкви за конфесійної приналежності можуть знаходити місце для співпраці.
Такі зустрічі вирішили зробити постійними, імовірно, 4 рази на рік. Хто входитиме до умовної міжконфесійної ради та як часто відбуватимуться її засідання, зараз ще обговорюють.